Яка краса! Яка краса! Привіт, весна! Друзі, привіт! Вітаю вас! Вітаю вас з першим днем весни дві тисячі двадцять четвертого року. перше березня. Весна. Так пташки вже співають. Ну, дійсно, перший день весни. Бруньки вже такі. Знаєте, що хочу вам сказати? Що коли я в Київ приїжджаю, я дуже багато ходжу. Дуже багато. А дома ні, по справах збігала та й все. А зранку небо було похмурим, не було сонечко, це я в пів восьмої прокинулась. А зараз вже виходить сонечко. Дев'ята година ранку. Хочеться підтримати українських виробників. Зараз хочу сходити в Епіцентр, подивитися, які українські виробники є в епіцентрі. М? Діти малюють каву. О, привіт, голуби. Пішли подивимось. І чомусь я зайшла там, де квіти, з того відділу. Можливо, тому що весна. І хочеться чогось такого яскравого, такого гарного. О, дев'ятсот п'ятдесят вісім, шістсот, вісімсот. Приблизно така ціна. І маленькі п'ятсот шістдесят п'ять. Хм. Азалія чотириста двадцять вісім. А, які гарнюні. Які гарнюні. Насіння по дев'ять гривень.
Кукурудза по чотирнадцять, горох по чотирнадцять, стільки всього, буряк. Немає ціни, ну, приблизно десь так. Хм, томати жовті, червоні, огірки, але ціни я не бачу. Можливо, з зворотньої сторони? Ні, немає зворотньої сторони. А, все по тридцять два. Таня, інколи потрібно підіймати очі догори. Так от. Квіти, квіти, квіти. чотирнадцять гривень. Супер ціна чотирнадцять гривень. Квіти. Йдемо далі. Орхідеї майже по сімсот гривень. Так, в Києві такий просторий епіцентр. У нас він менше, а тут більше. Зараз в епіцентрі я дивлюсь тільки українських виробників. Є такий гель для вмивання, сто п'ятдесят дев'ять гривень коштує, і пінка для вмивання сто шістдесят дев'ять. Тому українські виробники є. Тут різна косметика, кому що подобається. Просто хочу вам показати, що український виробник. А я проходила, навіть не здогадувала, що це є український виробник, поки не запитала у консультанта. Тому звертайте, мої дорогенькі, увагу і підтримуємо українських виробників. Ще дивлюся, мені губка для взуття потрібна. Е, український виробник двадцять шість гривень коштує, але це для замшу. І за вісімнадцять гривень все, що мені потрібно. Тому беремо таку губку. Мені для черевичок потрібно. Бо у Каті там, то у Каті, а у мене це у мене. Те, що у Каті мені не підходить.
п'ятдесят сім гривень. Колись я купувала такий крем, і мені він дуже сподобався. Теж наче, не наче, це український виробник. Крем для рук мені сподобався. Цей більш як сильніший, і цей теж був непоганий. Ну, завжди треба якось чередувати. І то там, то там, то там, то сям, щоб не було звикання. Але мені такий крем для рук сподобався. За тридцять п'ять гривень знайома моя купувала такий крем для рук, каже, непоганий, але якось недовготривалий ефект в неї був. Але ж ми всі різні, ви розумієте, комусь одне підходить, комусь інше. Тому звертайте увагу. шістдесят гривень гель для душу, український виробник. Таких я ще не бачила. Є олива, є гранат, є два в одному мед з чимось там. І, що може бути найкраще наших квітів, які вони корисні, а? Я не бачила. Я, я такого виробника, по-перше, перший раз бачу. Я коли в Києві, я <laughs> деякі речі взагалі перший раз бачу, хоча, ну, ну, у нас в епіцентрі такого немає. Я так особливо нічого не моніторила, ніякі там всі бренди або ще щось, іграшки. Дивіться, яка краса. <laughs> Іграшки. Інколи хочеться щось таке, знаєте, м'ягеньке от тіскати. І якось так настрій краще. Привіт! Боже, доросла жінка. Майже п'ятдесят три роки. Іграшки стоїть в епіцентрі, тискає. Капець. Подушки. Яка ціна? сто шістдесят дев'ять. шістсот сорок дев'ять. <laughs> чотириста двадцять дев'ять. А чого вони такі чорні? М. Не хочу я чорне, незважаючи на те, що Є щось яскраве, але і рожеве ні, але таке натуральне, біленьке. На касі така черга, я стою тільки з цією. Ну нічого, треба мені купити, тому куплю. Зайшла в кафе тут в епіцентрі, таке затишне, і так захотілося піци, взяла собі піцу. Бува таке, знаєте, як захотілося піци, ну зроби сама, що їй там робити? Ні. От хочеться купити та посмакувати. <laughs> Таке затишне кафе. Піца смачна, дівчата, дивіться, якщо вдома будете робити, начинка кукурудза, печериці, ковбаски, соус. Смачно, смачно. Тут ще є помідори, але для мене це дуже завелика піца, такий великий шматочок. Але смачна. Смачна, скоріш за все, тому що дуже хотілося. До речі, тут млинці можна взяти, капуста, гречка, перчик фарширований, картопля, рибка. Та все, що хочеш. І ціна тут іде на вагу. Щоб ти не брав, ставиш на вагу і потім... О, тут і руки можна помити, бачите, як затишно і гарно. <laughs> Я одразу не помітила, що там можна помити руки, то скористалася вологими серветками. Я тільки що стою, знімаю з мос-, з мосту, а чоловік під, підходить, он там він пішов, і каже, гарно, кажу, дуже файно, кажу, дуже. А ви, каже, ввечері тут приходьте, по-, познімайте, ввечері тут ем, так файно, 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 вам сподобається. Кажу, дякую. Гарного дня, і пішов. Ну, це хіба не підзарядка? От скажіть. У мене немає просто слів. Приємні емоції. І так. Ідемо далі. О, зараз, мабуть, зайду в цей парк. Біля озера трішки побуду.
Заходимо в парк. А? Привіт! Ідемо далі. Да, чудовий початок весни. Теплий, сонячний, затишний. Яка у нас краса. Яка краса!
Вибирайте, ціна смішна, двадцять гривень.
Дякую, не потрібно. Гарного вам дня. Але краса, приходьте, купуйте красу дітям. Я думаю, якби я Каті купила зараз таку кульку, вона б мене не дуже б зрозуміла. <laughs> Хоча хто зна. Хто знає емоції своїх дітей, незважаючи на те, скільки їм років. М? Як файно. Файно, файно. Це мені потрібно було приїхати в Київ для того, щоб дізнатися ще про те, що є рожева верба. Ми з Катєю подивилися вчора в інтернеті, є рожева верба. І так, спостерігаємо за нашим життям. Є такі речі, які нас оточують, я вже казала, ми це не помічаємо, тому що ми концентруємося тільки на поганому. Є щось таке добре, є гарне, є файне. Тому життя продовжується. Бережіть себе, мої дорогенькі. Збережіть себе обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.